Мою українську посвідку на проживання можуть анулювати. У своєму попередньому відео я звинуватив якогось японця у неправомірних діях. І тепер я почув, що їхні друзі намагаються розповісти про мене у міграційній службі і зробити мою посвідку недійсною. Чесно, я не знаю, як вони зроблять це, тому що я не зробив нічого особливо поганого. Але у них стільки грошей, що, можливо, вони це зроблять за допомогою грошей. І їхній бос живе в США, і його ім'я Хіросе, і він інвестор, тому у нього достатньо грошей, щоб відкрити ресторан у Львові і кав'ярня у Києві. Це доказ того, що мене хочуть вигнати з України. Тут написано, якщо у мене є фотографія, міграційна служба може дізнатися його ім'я і вигнати його з України. Зараз імміграція працює на його. Зараз я звертаюся до різних людей, щоб вирішити цю проблему, тому якщо мене виженуть з України, я не здамся. Тому, будь ласка, поширюйте це відео.